Доброго дня, дітки! Скажіть, а що ви робите вдома, коли лишаєтесь самі? Чому, як ви вважаєте, батьки не залишають вас самих удома? До нас надійшов лист. Цікаво, що в ньому? Послухайте вірш Олекси Кобця «Про неслухняне лисенятко». Було в лисички бурої маленьке лисеня, і дуже мами слухалось, аж до якогось дня, а в той день на галявині знайшло воно коробочку, а в ній один сірник. Схотілось лисеняткові погратись із вогнем, то мами не послухалось, сховалось за кущем. І там аж доти гралося, покіль сірник розцвів, і скоро ліс увесь, як є, в огні палахкотів. То й мусили звірятка всі світ за очі тікать. І де тепер їм їсти пить, і де тепер їм спать? Ось така прикра історія зруйнувала житло звірятам. Вогонь дуже потрібен людям, бо він допомагає приготувати їжу, зігрітися взимку. Його використовують на заводах. А ще вогонь – це велика руйнівна сила. Багато пожеж виникає через гру дітей із сірниками. Від вогню можуть загинути не тільки винуватці пожежі, а й випадкові люди. Діти не повинні без догляду дорослих влаштовувати ігри, які можуть спричинити пожежу. Подивіться, будь ласка, на картинки і скажіть, де вогонь корисний, а де завдає шкоди. Ви вже дорослі і знаєте, як себе поводитись. Давайте пограємо в гру, де буде символом слова «так» зелена фішка, а символом слова «ні» червона фішка. Так, почнемо. Чи похвалить тебе мама, якщо ти добре поводитимешся наодинці вдома? Чи порушуєш ти правила поведінки, залишаючись сам удома? Чи граєшся ти сірниками? Чи знаєш ти, як викликати пожежну команду? Чи знаєш, як викликати швидку допомогу?
Чи можна під час пожежі користуватись ліфтом? Чи можна гасити водою одяг, якщо горить на людині? Чи можна його гасити піском? Чи треба виконувати вимоги дорослих, коли їх немає вдома? Я гадаю, на всі запитання ви гарно відповіли. А тепер бажаю вам успіхів, вчіться з задоволенням. До побачення!